Зараз будемо садити лохину. Для того, щоб її посадити, потрібно викопати яму десь метр діаметром і глибиною шістдесят-сімдесят сантиметрів. Осінню я тут два кущі посадив. Вона любить кислу почву, того всі рекомендують перегній із хвойного лісу. Ось я його возив, надоїло возити. Думав, пару мішків вистачить, а не знаю, мабуть, десять мішків привіз на дві ями, якщо не більше. А тут я вже не хочу його возити, привіз он два мішки. Перемішаю із нашою звичайною землею, там такий типа чорнозем, глинозем. І подивимося потім, яка різниця буде. Також в коментарях можете поділитися своїми враженнями взагалі про лохину, як вона росте, які врожаї, чи вона смачна, чи взагалі варто нею займатися. Ого! Яму я викопав для лохини. Щоб її викопати, прийшлось отакого пацюка викопати зразу. З хвостом. Тепер буду засипати кору хвойну, ну, соснову на дно. Отак. Ну, вона тут типа як дренаж, потім перегніє буде перегній. Перегній хвойний. Ну, ось там під соснами, під старими особ... ну, під старими, бо під молодими не можна. Звичайної землі, ну, то там пацюк ріс.
Земляний пацюк.
Земляний пацюк. А скоро і земляні пацюки почнуть рити, будемо ловити ще кротів і відносити на поле їх. Минулого року моркву всю з'їв.
Не кріт, а сліпок.
Сліпок. Майстри садівники показують, що вони в самий торф садять. Ну, я не знаю, скільки це його треба. Так. Я сиплю тільки там, де буду садити, там торф. А далі хай сама шукає собі, де їй буде комфортно.
То дві чи одну?
Одно. Отак ми її посадимо.
Так.
Скільки часу витрачено на посадку одного куща?
На посадку цього куща я витратив е, пів жовтня, листопад, грудень, січень, лютий, березень, час начало квітня я його досадив, бо яму почав копати в жовтні. Трошки обріжу, а полити.
Ну, йди по відро.